Золотий черевичок. Був собі чоловік та жінка, і була у них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча ще підлітком було, вмирає мати, а вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишку. На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде тобі лихо, посади його, то вирости з нього верба яра, і що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі й буде. От поховав чоловік жінку, пожирився пожурився та й знову женився, та взяв собі удову. А в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Баба ж дочка така лінива, така ледача, ні за холодну воду не береться, це б сиділа згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина. Але що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба все її лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще гірше над нею коверзує. Та так усе визирає, до чого б його прискіпатися, коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала Жени, каже, ледащице, бучка пасти, та на тобі прядиво, щоб ти його і потіпала, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Взяла дівчина те прядило. Погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки видано, щоб усе те за день зробити? А далі згадала Є ж у мене зернятко від матінки. От узяла, посадила те зернятко на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала, та й заснула. Прокидається, аж з того зернятка така гарна верба яра виросла. А під вербою криничка, і вода в ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: Вербо, яра, відчинися, ганна панна йде. От верба й відчинилася. А від тіля пани так і вилинули. «Панно наша мила, панно наша люба! Що скажеш робити? Ось вам круг прядива, каже. Треба його й потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати і побілити. Пана наша мила, пана наша люба зараз буде, та й назад усів вербу. От допасла дівчина до вечора та знов до верби. Вербо, яра, відчинися, ганна панна йде!» От верба й відчинилася, і ті пани виносять їй полотно. Таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ши. Узяла дівчина те полотно, пригнала дочка додому, віддає полотно бабі, а та аж зубами заскриготіла, як побачила. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає Ледащице, не тіпаху. Щоб ти витопила й обідати наварила і прибрала, та ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемось, та гляди, не зробиш, та жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла наливати до верби. Вербояра, Яра, відчинися, ганна панна йде. Вербай відчинилась, а від тіля пани так і вилунули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити. Та ще дайте й мені вбратися, хочу до церкви поїхати. Ті зараз кинулися, вбрали її гарно, гарно, а ніжки в маленькі золоті черевички взули. Тут і коні з бричкою під'їхали. Сіла вона й поїхала. Як увійшла в церкву, так церквою осяяла. Люди аж не стямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як огледів, той очей не відведе від неї. От відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви, коли приходять. А що наварила, наварила, а сорочку пошила, та й сорочка пошита. Подивилася баба. Нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони паночку в церкві бачили, як сонце гарну, що аж князенко й молитись забув, та на неї дивився. А на кого вона схожа? питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в сміх, а баба Ах, ти не тіпаха! Гробниця погана, до кого рівнятися здумала. От ті дали й другої неділі. Знову дід з бабиною дочкою до церкви поїхали. А тій дівчині звеліла баба топити та ще якусь роботу загадала, а вона впоралась швиденько та до верби. Вербо, яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилась. А з неї пани так і вилинули. «Пану наша люба, пану наша мила, що скажеш робити? Вона знову загадала їм роботу, а сама вбралася гарно гарно, в золоті черевички взулася, поїхала, коли князенко вже там. Вона, як увійшла, так церкву і осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає. А князенко й очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша вийшла, поїхала до верби. Пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, Прийшла додому та й дожидає. Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона на мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини. Не знає вже, що б її зробила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідується. Хто та панна, ля? Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: А я знаю, як довідатись? А як? питається князенко. На тому місці, де вона стає. «Смоли треба підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала. А ті вже, князенко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не зрушить з місця. Рвонулася вона, так і зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала. Убралася знову своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитується, Хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знову, а я знаю, як її знайти, каже. А як? питає князенко. Кажи послати скрізь, міряти той черевичок, на ногу прийдеться, ото й вона. Отак і зробили. Ходять та міряють. Ходять та мірять, нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочки були. А баба ще здалеку їх побачила та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти. А на дідової А ти не чупару, задрипанко, геть мені зараз на піч, що не видно було. Прийшли ті, поздоровкалися. А чи є у вас дівчата? питають. Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди. Давай ніжку, золотий черевичок міряти. От, люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні не підходить. Та ти, дуршенько, доню, стромляй ніжку. Вона й улізе. Стромляла, стромляла. Де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? питається пан. Та то ледащиця, гробниця, не тіпаха, каже баба та на дівчину. Ти чого вилізла за дрипу? сказано тобі сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь на дівчина. Злізла вона, стала черевичок міряти. Враз таки прийшовсь. Ну, бабо, кажуть вони. Ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо. Де ж таке видано, щоб таке оподало та князенкові за дружину було? Чи то ж годиться, я не пущу. Ні, бабо, так і візьмемо, кажуть. Баба вирішить. та вона така, та вона сяка. Та вона з попела не вилазить, та на ній сорочки білої нема. Так ті не слухають. А дівчина каже Стривайте трохи. Піду я приберуся. Вийшла на леваду. Вербо яра, відчинися, ганна панна йде. От верба відчинилася, а ті панни з неї так і вилинули. Убралася вона, черевичок взула, та як увійшла, всі поторопіли. Дайте ж, каже, взую й другий черевичок. Тоді посідали на коні та й поїхали до князенка. Швидко і весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знову князенковому саду вийшла.